Вітаю усіх на моєму каналі. Нещодавно в своїх соцмережах я викладала відео з майбутнім виробом, який в'яжу на двох нитках одночасно. Тож хочу поділитися з вами особливостями такого в'язання тут на каналі. Одразу на двох нитках я в'яжу вперше і швидше за все більше не буду в'язати в такий спосіб. Особисто для мене основна складність в тому, що нитки постійно заплутуються поміж собою і окремо кожна нитка скручується. Доводиться втрачати час на розплутування ниток і подекуди навіть чимало. Важливо слідкувати за тим, щоб нитка, яку ми протягуємо в полотні, лежала досить вільно і не стягувала зв'язане полотно. Зміна нитки відбувається так само, як при звичайному в'язанні. Коли ми доходимо до точки зміни, просто міняємо ниточку і в'яжемо далі. При цьому потрібно слідкувати, щоб остання петля нитки, яку ми починаємо протягувати, була гарно затягнута, але не занадто, для того, щоб в наступному рядку, коли ми будемо над нею пров'язувати петлю, гачок міг вільно війти в цю петлю. І не забуваємо слідкувати за схемою, щоб все відповідало візерунку. Обов'язково періодично розплутуйте нитки, щоб потім не довелося їх розрізати. Я вже знайшла найлегший спосіб, як це робити. Для зручності це відео я розміщу в список відтворення питання-відповідь, тож загляньте туди, може ви знайдете для себе ще щось цікавеньке. І якщо вам було цікаво і корисно, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на мій канал і до нових зустрічей!